Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати німецький сливовий пиріг з штрейселем. А зараз буду готувати штрейзел. У миску всипаю сто грамів борошна, вісімдесят грамів цукру. Цукор з борошном розмішуємо. Додаю вісімдесят грамів вершкового масла. Вершкове масло треба нарізати на шматочки. І все треба гарно перемішати, перетерти. Штрейзел готовий. Ним треба посипати зверху пирога. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо пиріг п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин. Це все залежить від вашої духовки. Пройшло п'ятдесят п'ять хвилин, пиріг готовий. А який запах у мене в квартирі